Це якщо надійність зараз день. Закриваємо.
Що, ти повний?
Крив. Два.
Ти вітер?
Е, Тебе смоли немає?
Що?
Шнурка обріж. Закрив?
Що ти хочеш? Воно сиплеться все одно. Я тобі
Давай, значить, обходимо шнурка обріж.
Що?
Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзяки, приїхали, коротше, зерно треба перечистити. То я вам показував в прицепчику бігбег стояв. Вже ми його з татом і братом перечистили. Да, батянь?
Так, так.
Бо вже скоро сіяти треба буде, два-три тижні. Дивіться, яка пшеничка виходить. Це перечищено.
М?
Це один сорт. Зараз покажу ще другий. Так, ну дивіться. Красота.
Давай не туди.
Це наша вілочка така.
Тоді більше.
Колись тато давно зробив. Такий моторчик із пральної машинки.
Хорош, хорош. Значить, чекай.
Тут така дуйка. Один ручійок, другий. І таких два лоточка. І тут насінньова сиплеться, там трошки, трошки брудніша, можна сказати, така. Можна було, звісно, бігбег причепити, щоб звідси видувалося. Але вирішили так, на асфальт, потім підмели та й все. Так, тато виїжджає.
Волжанка наша. Робоча лошадка.
Все. Виключай.
Так, все, друзяки, начистили.
Все, весоволка є.
Коротше, тут десять, там десять і там сім.
Тут сім. Ну, тут.
Ну, трошки є. Так мішки повні не насипали, щоб легше,
Десь, я думаю, десять, двадцять, туди сюди. Десь тона є, добре.
щоб легше тягати було. Бо як насиплеш його повного такого мішка, то він буде за п'ятдесят кілограм. Під шістдесят буде. Зараз ще прибираємо це все.
Да, ще.
Це, коротше, на продаж пшеничка піде. Є, в тата є клієнт. Батянь, по чому пшеничка?
шість п'ятдесят.
Такі ціни. шість п'ятдесят. Це з доставкою. Ну, така от.
Недалеко. Так, е, туди.
Ще є трошки. Ось тут лежить. Тут ще трошки є.
Хорош.
Оце теж зберемо. Тато дома на товщ перемеле. Піде на користь.
Там приїде твою перебиєш.
Прес стоїть у нас тут уже. Вже все по, по роботі. Нормально цей сезон відпрацював. Так що. Так. Прибираємо і грузимо там тону, тону зерна треба завести.
Забрать з собою віса на всякий случай.
Так, що ми, коротше, грузимо вже. Получається двадцять мішечків по п'ятдесят кілограм. Е, кинув в багажник два штуки, щоб не так задка водило на машині. А все решта в прицеп. Ну, коротше, тона її взагалі не проблемка. Типа, прицеп півтори можна грузити, і тут якби волговські колеса, ресори нормальні, і прешу танк.
Що? Я звідки знаю, що це? Це теж складається?